У Подільській громаді на базі Липецького ліцею відбулося чергове засідання Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності, яке провела заступник міського голови Людмила Задорожна. На засіданні були присутні заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна, староста Липецького старостинського округу Вікторія Лазаренко, а також представники відповідних організацій, які пов'язані з реалізацією цього направлення. Під час зустрічі йшлося не лише про плани та звіти, це була щира розмова про те, як на місцевому телебаченні, у кожному навчальному закладі, у кожному спортивному заході, у кожній мистецькій події виховується український дух, зміцнюється любов до батьківщини, формується відповідальне громадянство. Директор комунального підприємства телекомпанії ПЕТ Ярослав Захаров зазначив, що зараз країна-терорист Росія веде активну інформаційну війну і наголосив, що головним завданням місцевого телебачення є протистояння ворогу та тримання інформаційного фронту. Телеканал транслює в ефірі виключно україномовний контент, у якому ключову роль відіграє блок перевірених новин. Окрема увага приділяється висвітленню подвигів та вшануванню пам'яті українських військових. Додатково триває співпраця з родинами, які з надією очікують на повернення найрідніших додому. Директор Подільського центру дитячої та юнацької творчості Тетяна Ткач доповіла щодо національно-патріотичного виховання молодого покоління Подільської громади. Вона наголосила, що одним із пріоритетних завдань освітнього процесу являється формування у дітей та учнівської молоді любові до батьківщини, поваги до захисників та захисниць України. Начальник відділу освіти управління освіти і гуманітарної політики Алла Кір'як доповіла про волонтерську діяльність та підтримку Збройних сил України закладами освіти громади. З самого початку повномасштабного вторгнення педагоги та учні закладів освіти активно долучились до волонтерської діяльності. До теперішнього часу, об'єднавши зусилля, вони продовжують всебічно підтримувати українських військовослужбовців. Директор Подільського міського краєзнавчого музею Олена Звеліндовська доповіла про проведену пошукову діяльність та заходи зі створення книги пам'яті загиблих захисників та захисниць України. Вона наголосила, що це є важливим етапом у їх роботі, адже сьогодні музей – це не лише історія минулого, а й фіксація подій сучасності.
Сьогодні на території нашого Липецького старостинського округу на базі нашого Липецького ліцею Подільської міської ради була така виїзна координаційна рада. Під час зустрічі обговорювались питання патріотичного розвитку молоді саме у нашому закладі. Потім делегація завітала до нашого будинку культури, де також оглянуто музейну кімнату нашого Липецького старостинського округу. Обговорювали розвиток патріотичного виховання у молоді Подільської громади. По завершенню нашого заходу всі учасники завітали до будинку культури, де було оглянуто музейну кімнату нашого Липецького старостинського округу.
На завершення обговорили подальші кроки та ініціативи, які допоможуть зміцнити українську національну та громадянську ідентичність громади. Усі учасники висловили готовність до співпраці та реалізації спільних проєктів. Яна Кукурудза, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.